Сьогодні я розповім вам свою історію, як я вивчала англійську мову, скільки в мене це зайняло і що я для цього зробила. І так, все почалося в 2002 році, коли я пішла в університет. Звичайні лекції, звичайні підручники, студенти, екзамени, викладачі. Єдине, що було незвичайно, це було тільки двічі на рік, тому що я навчалася на заочному. В той самий час я навчалася в іншому навчальному закладі і тому просто фізично не могла знаходитися в двох містах одночасно. Не місцях, містах. Чи це вплинуло на мої знання, чи це вплинуло на процес вивчення англійської? Для мене ні. І перше питання, яке ви повинні задати самі собі, чи можете ви вивчати мову самотужки? Чи можете ви вивчати мову самостійно? Це дві різні речі, це два різних питання, так? І якщо відповіді ні та ні, то, скоріш за все, вам потрібна група і вам потрібен ментор, який вас буде вести по цьому шляху. В моєму випадку книжок та онлайн-ресурсів було достатньо. На той час інтернет вже потроху розвивався, тому мені було досить легко, тому що у мене була просто любов до англійської мови, тому мені було легко вивчати і мені було цікаво вивчати. Скільки це в мене зайняло часу? Ну, по суті, в принципі, щоб накопичити вокабуляр пару років, і в мене був досить великий вокабуляр вже. Граматика для мене взагалі була не проблема, тому що мені ця сторона будь-якої мови взагалі дається мені дуже легко. Тому в цьому плані в мене не було проблем. Проблеми були в говорінні, тому що, ну, уявіть самі, да? Якщо я приїжджаю на екзамени тільки двічі на рік, і я навчаюся в іншому навчальному закладі, де, в принципі, ніхто не розмовляє англійською на щоденній основі, то у мене не було виходу. По суті, я повинна була просто розмовляти сама з собою. Чого я не робила. Тому знання англійської мови так і залишилось для мене знанням. Я була дуже обізнана в граматиці, у мене був великий вокабуляр, тому що я дивилася багато чого. Фільми, серіали. На той час серіалів не було, але я щось дивилася на Ютубі, так чи інакше, так? Тобто були ресурси, музика, фільми, щось таке було. І все це мені легко давалося. Єдине, що не давалося, це говоріння, тому що це м'язи, це теж навичка. І цю навичку я не розвивала. Це, як знаєте, <laughs> ви колись бачили людей, які приходять до спортзалу, і вони займаються тільки верхньою половиною свого тіла. Тобто ноги в них залишаються.
А тут вони нарощують м'язи. Оце так виглядала моя англійська на певний період часу. То що ж змінилося і що мені було потрібно, щоб змінити цю ситуацію? Я переїхала в іншу країну. А в 2013 році я переїхала до Еміратів, ну, до Дубаю. І з того почалося моє говоріння, тому що кожного дня мені потрібно, я була вимушена розмовляти англійською мовою майже цілий день по роботі. Тобто мені дуже швидко треба було що? Навички говоріння з клієнтами, тому що це був my livelihood, це був my income. І спитайте тепер самі себе, що вам потрібно, щоб організувати середовище, в якому ви будете вимушені розмовляти, саме розмовляти англійською мовою щоденно і як мінімум годину. Для цього, якщо ви людина, яка спілкується з іншими, і у вас є друзі, які теж потребують знань англійської мови, ви можете просто збиратися в розмовні клуби. Якщо це неможливо, розмовляйте самі з собою. Якщо це для вас або важко, або неприємно, або незручно, то тоді єдиний вихід – це знайти групу. Онлайн-групу, офлайн-групу – це неважливо. Вам треба знайти людей, з якими ви зможете випрацьовувати навичку говоріння. І я вам скажу так, що це навіть не має значення, що ви будете говорити. В тому плані, що це може бути дуже проста англійська, і це може бути дуже складна англійська. Це не важливо. Все це навичка говоріння. Вам треба почати хоча б з чогось. Якщо ви почуваєтеся некомфортно в групі, тому що ви не впевнені в своїх навичках, ви не впевнені в своїх знаннях, не хвилюйтеся. Я вам скажу так дуже чесно, да? На даний період часу будь-який репетитор, будь-який тренер в будь-якій групі, в будь-якій онлайн-школі або офлайн-школі, вони всі розуміють цю ситуацію, тому що вони там були. They have been there, and I've been there too. Тому ніхто вас не буде засуджувати. Ми, як клан репетиторів та викладачів, we are there for you, to help you. Саме тому, якщо ви некомфортно себе почуваєтеся в тому плані, що вам незручно, да, ходити в якусь нову групу, в якесь нове місце, ну почніть хоча б розмовляти самі з собою. Для цього є дуже багато ресурсів. На Ютубі нескінченні канали від будь-яких носіїв мови та навіть українських викладачів. Дуже багато ресурсів в Інстаграмі, на Ютубі. Єдине, що вам треба поставити за мету, це робити вправу, яка називається імітація, тобто повторення. Вам просто треба Повторювати те, що вони кажуть. Фраза за фразою. Не слово за словом, а фраза за фразою. Да? Це те саме, що я робила кожного дня на роботі. Я повторювала ті самі фрази over and over and over again. І я вам скажу, що через місяць я вже почувалася досить комфортно саме розмовляти на дуже базовій англійській мові, взагалі не думаючи. Це навичка. Да? У мене були знання отакі, розмовляла я отак. З цього всі починають. Так? Для того, щоб потім розширювати, просто треба що? Вийти із зони комфорту і почати розмовляти на теми, які виходять за рамки того, що вам треба прямо зараз. Тобто для того, щоб розвивати мою англійську навичку говоріння, мені просто треба було знайти друзів, що я зробила. І ми розмовляли на будь-які теми англійською мовою. Так, були якісь недорозуміння, непорозуміння, були якісь забування слів, були якісь граматичні казуси. Все це відбувається. Я вам скажу так, навіть якщо вам потрібна англійська для роботи, ніхто вас не буде засуджувати, якщо ви будете робити помилки. Взагалі. Якщо люди вас розуміють, якщо люди розуміють все, що ви кажете, це, як вони кажуть, is the primary goal of communication. People understand each other. Okay? Єдине, що я можу сказати від себе, я помітила це в собі, я помітила це в багатьох інших людях, не тільки в українцях, до речі, я жила, я ж кажу вам, я прожила багато років в Еміратах, я зараз вже другий рік живу в Тайланді, і люди дуже, дуже бояться робити помилки, тому що вони бояться, що над ними будуть сміятися. Ніхто над вами сміятися не буде, але моя вам порада. Розвивайтеся. Level up, upgrade, improve. Розвивайте свою англійську і вивчайте і покращуйте граматику. Самостійно. Дивіться багато матеріалу англійською мовою і розвивайте свій словниковий запас в різних темах. Тобто розширюйте свої інтереси. Ваша зона інтересів повинна розширюватися, і дивіться всі ці матеріали на англійській мові. І, як я вже казала в своїх попередніх відео, все це, що я вам зараз сказала, плюс ще один момент, дуже допомогло мені перейти, можна сказати, на 95% на англійську мову. Тобто зараз я ловлю себе на тому, що я навіть думаю англійською мовою, тому що англійська мова – це єдина мова, якою я користуюся тут. В місті, де я живу, ніхто не розмовляє ні українською, ні навіть російською. Я навіть російською б не стала розмовляти, але все одно, да? Якщо є хоч хтось, українець або українка, яка розмовляє російською, і вони не можуть розмовляти українською, я би принаймні десь спілкувалася, але ні, ніхто. Тобто тут або тайська, або англійська. Ну, в більшості своїй ломана англійська, так? Або якщо це native speaker, з яким я працюю, то це native English. Так що англійська – це єдина мова. Як симулювати цей процес? Ну, подивіться одне із моїх відео, як можна змусити себе почати говорити англійською мовою. І я вам скажу, як a bit of a spoiler. Самий перший крок, який треба зробити, щоб поставити себе в дуже некомфортну позицію, і я вам скажу, що у вас буде ломка. І ця ломка буде серйозною. Але це, коли ви пройдете цей етап ломки, вам стане набагато простіше саме розвиватися в говорінні і сприйманні англійської мови, якщо вона вам настільки потрібна. Що це за крок? Change your primary language on all your devices. Set it as English. Коли я це зробила, мені потрібно було це для роботи. З того моменту я помітила дуже великий, якісний стрибок в моєму саме говорінні, сприйманні. І взагалі англійська стала моїм досить незамінним інструментом в щоденному спілкуванні. Щоб закінчити це відео, я пораджу вам спитати самих себе наступні запитання. Чи ви відчуваєте, що вам потрібна допомога? Чи потрібна вам група? Чи ви будете робити це онлайн або офлайн? Найважливіше, для чого це вам потрібно? Якщо ви відповіли на ці запитання самі собі, і ваша відповідь звучить так: мені потрібен онлайн-репетитор або мені потрібна група онлайн, щоб покращувати свою англійську, то я хотіла б запропонувати свою допомогу. Я онлайн-репетитор і тренер англійської мови. В мене є сертифікати, в мене є досвід. І мені дуже цікаво буде допомогти вам покращити вашу англійську для роботи, для спілкування, для подорожей та для будь-яких інших цілей. Приєднуйтесь до нашої ком'юніті, підписуйтесь на канал. Якщо у вас є питання, будь ласка, напишіть їх в коментарях. А на сьогодні це все від мене. З вами була Олександра. Ви на каналі Speak Today. I'll see you in the next one.